Поговоримо про музику.
Вітаю в ефірі програма «Поговоримо про музику», але сьогодні наша розмова буде не тільки про музику, але ще й про театр. Якщо точніше, про музичний театр, про музику, про спів у театрі. Адже у нас в гостях співочі актриси Івано-Франківського музично-драматичного театру імені Івана Франка.
Ой, у полі росли два дубочки, там сиділи аж два голубочки, да гей, гіля, гіля. Сиділи, сиділи, не їли, не пили, та й знялися, вгору полетіли, да гей, гіля, гіля, летіли горою понад долиною, посідали поміж осокою, да гей, гіля, гіля, посідали поміж осокою, говорили про свою любов, Да гей, гіля, гіля.
З музики ми почали з пісні. Що це була за пісня?
Це була пісня одна із наших вистав. Це автентична пісня і має назву «Ой у полі росли два дубочки».
Це народна пісня, так?
Так, автентична, старовинна народна пісня.
Дівчата, ну зрозуміло, от з Шарікою зрозуміло, є партитура, є ноти, ви співаєте, є вистава вже вибудована і ви по ній йдете. Що ви робили в тих виставах, котрі були вашими? Маю на увазі «Солодку Дарусю», маю на увазі «Націю». Там дуже багато музики, і, власне, та музика багато в чому робить той настрій, котрий глядач чує.
Ну, це нам пощастило з нашими вчителями. Вчителями, керівниками і, власне, режисерами, творчою групою, яка займалася цими виставами, власне, де є багато автентичних пісень. І в першу чергу це заслуга нашого вчителя Наталі Половинки. Вона
Пісні, тобто я розумію, як відбувається робота над піснями.
вся пісенна режисура.
Пісенна режисура – це і повністю постановка цих пісень вами, чи ви самі їх розбиваєте на голоси, шукаєте форму?
Так. Так.
Ну, Наталі, Наталі т, т, така, ну, вона коли з нами працювала, в неї є така тенденція, от вона співає, і ти, ну, повинен от на льоту, як за нею вхоплювати ці пісні.
Бувають.
Ми навіть брали блокноти, бігом записували слова, там диктофони, все, ну, тобто, щоб навіть десь старатися відтворити те, як вона це чує.
Манеру саме
Та,
Так, так.
співу.
так, десь так.
Угу.
Але ж вона не могла співати одразу чотирма голосами, правда ж?
Співала.
Співала.
Співала
<laughs> Ну, це
Співала.
одразу?
було на протязі. Отак от ми починаємо співати куплет, допустимо, перший голос.
І вона там показує, і він пішов, пішов, а друга так.
Хтось бери перший голос. І вже вона пішла перший, вона раз перейшла в другий.
Лови.
І так у нас раптово народжувалось чотирьохголосся. Насправді, це такий процес, як від майстер-класу до звичайного, ну, уроку, до великої творчості такої.
Як мені веселитись, ніде в клітці притулитись, ніде в клітці притулить. Тісна клітка давить крила, тісна клітка давить крила, чорна туга сить закрила,
Є, ну, жінки в селі, от тим більше за важкою роботою, вони не думають про голоси і про те, вони співають душею, так, так.
У них нема майстер-класів.
Так. І вони співають. І, ну, кожен, ну, наприклад, я як вокалістка, я зразу думала про те, ну як, а як зараз буде фальшиво.
Камертон на початку.
Так.
Камертон.
<laughs> А потім вона якось так нас навчила про це взагалі не думати, а думати про спів і про те, що йде, що закладено в цій пісні, в цьому творі, і що ти цим хочеш сказати. І взагалі відпочивати. Коли ти співаєш, просто насолоджуватись. Ну.
Ну, таким, таким чином ви десь розбиваєте якісь, ну, правила, ви розбиваєте, що треба працювати над вокалом, працювати над голосом чи ні?
Ні, та безумовно треба. Безумовно треба, але вона просто говорить про те, що коли, ну, що співати вміють всі. От там, коли до неї, допустимо, приходить, каже, я не співоча.
<laughs> Неправда.
Ні, неправда. <laughs> І каже, давай співай. Ну ти ж кажеш, говориш, значить ти співаєш.
Голос.
Просто вона завжди наполягає на тому, що все залежить від того ще, як людина живе. Бо як людина живе, так вона і співає. Якщо людина не живе, то вона не має що сказати, відповідно, вона не має що заспівати. І вона постійно наполягала нам, коли ми там приходили, всі змучені. Ой, в мене там вдома, там проблеми з навчанням, там ой, сил нема. Вона все сидить, так дивиться, ноги є, руки є, що ти ще хочеш? Співай, ти щаслива, повір своєму щастю. І постійно нас так.
Ну, а ще й не всі пісні про щастя взагалі, дуже багато журливих і, власне, народних багато, і в виставах тих здебільшого були пісні, власне, такі не, не надто щасливі.
Ну, в нас, походу, як, як так, да.
У нас професія така, ми повинні, як, незважаючи на те, чи, чи то горе, чи то радість, все залишати там, все своє життя таке.
Дівчата, це був перший такий досвід? От в цих виставах був перший досвід, скажімо, спільного співу?
На, так.
Да.
У нас так.
Спільного співу.
Нашого спільного, так.
Спільного так.
Ну, мені було трішки важче, тому що я е, відійшла в декрет з синочком маленьким, і тому надолужувати прийшлось більше працювати.
Ага, тобто доганяли вже їх, так?
Дівчатка вже мені, так, так, дівчатка вже мені допомагали, дещо підказували. Галя з свого блокноту мені фрази.
Просто я записувала за Наталею її, її вислови, те, як вона спілкується, ну, тому що це абсолютно її майстер-клас, її робота з учнями, ну, безпосередньо з нами, це не, ну, непроста така праця, і навіть ті слова, особливо в студентські часи, вони, ну, вони здавалися таким чимось так.
Такі мотиваційні тези, так,
Так. І,
Угу.
якими можна керуватися.
і навіть зараз я перечитую, просто дивлюсь, наскільки, скільки в людині є такого, ну, чогось неземного навіть, геніального і такого, такого, що треба просто мати це записано.
Глибокого.
І ти, сине мой, і Боже мой, прийми дух
Але далі ви працювали вже без неї, маю на увазі Енеїду, так? Там теж багато співу.
Майже ніколи не навпаки також
Майже
Та,
Майже
ніколи не
ми, та, ми без неї
ніколи.
навпаки. Уже так, так, теж за Марію Матіос, але вже ви добирали пісні.
працювали.
От це, цьому вона теж вас навчила?
ну, напевно,
Ну,
Напевно, так.
напевно. Викладачі ж
напевне, так.
Яке, яке, ну, яке відчуття, за якими відчуття?
вони якось прививають і смак, виховують.
Це якось інтуїтивно добиралося, це колективна творчість, це, чи це хтось приносить ці ідеї музичні, маю на увазі зараз?
Буває по-різному.
Ну, що стосується майже ніколи не навпаки, там е, також багато пісень
З її,
З її
використаних з її
власне,
З її репертуару.
репертуару, так.
репертуару, з Наталіного.
репертуару, так.
Бо це ж треба знати і пісні, не просто їх використати вдало в виставі.
Так, так.
А в Енеїді, ну, ми вже е, керувалися тими е, певними знаннями, намагалися керуватися тими знаннями, які дала Наталя, і е, пісні ми вже так самотужки підбирали, від, в основному це лемківський
Угу.
А чому?
репертуар.
Чому ви зупинились на лемківському репертуарі? Цікаво.
Ну, вийшло так, що я
Ну, це
Тема.
запропонувала лемківську пісню, бо я якраз на той час писала
Галі, да.
Працювала над альбомом.
лем... альбом та «Полетів би на край світу». Я запропонувала для того моменту, коли Еней вирішив взяти всіх своїх друзів, побратимів і йти в море. І так вийшло, що ця пісня якби стала дійсно тим лейтмотивом, де, де вони мандрували, де вони шукали прихистку, і їх перестрівали різні пригоди.
Mm.
Протягом вистави ця пісня декілька разів звучить. І так вже ми почали відштовхуватися від лемківського репертуару. І навіть наша хормейстер: ну візьміть з собою камертончик на сцену, ну будь
Ага.
Камертончик нам.
Я
ласка, ну візьміть
Ні, ми
одну
камертончик.
сваримось завжди за це.
Я кажу, ну куди я, куди я його поставлю, той камертончик, як я на...
Ми категорично проти.
І як я його на сцені використаю врешті перед тим, як співати?
<laughs> Так, ну це ж, ну це ж це не, не з тої опери, як то кажуть.
Угу.
І ми таки від, не, не брали ніякого камертону. Отак, як, як казала знову ж таки Наталя, ми відштовхувалися від її досвіду, ми беремо звук з простору, інколи вище, інколи нижче.
Смертію, смерть поправ, поправ, смертію, смерть поправ, поправ, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, жи життя, жи
Наскільки присутня імпровізація в кожній з вистав? Ну, ви вивчили, зрозуміло, ви відпрацювали, але ж це непередбачуваний живий процес, мені здається,
Як ви підхоплюєте?
Ну так.
правда ж?
Ну, але якось так ми вже один на одну страхуємо, якщо раптом що.
Та
Так, якщо щось не...
Буває так.
якщо щось, бувають різні випадки.
Я там, допустим, часто <laughs> можу півня пустить. У мене є там на в нації Олеся під боком, знаю, що зараз як вхрипну, вона десь там підхопить.
Просто наша сила, напевно, те, що ми виховувались в одній сім'ї, ми є випуском, ми якось одну одну
Ну, тобто це, напевно, якось так.
Та, вже роки.
відчуваємо, одна одну бачимо збоку і бачимо якісь проблеми, чи воно якось інтуїтивно, на інтуїтивному рівні, напевно.
Так. Да.
Так. Якщо щось раптом не так іде, то ми підхоплюємо одна одну, допомагаємо.
Це, чи можна сказати, що ви є такий, ну, головний співочий склад театру, чи все-таки є у вас і чоловічий, е, чоловіча опора <laughs> серед, серед акторів?
Є.
Ну,
Є.
Ми так хлопців намагаємося під, підтягувати, тому що ну, нам хочеться ось цього такого, як то низу,
Хлопці. Баланс.
Да.
основи, та, і що вони...
Це так красиво завжди.
Ем,
Я просто пам'ятаю, Галю, коли ми задумали проект е, новорічний, і я Олексія підтягувала, <laughs> він мені тоді казав, що я взагалі, взагалі не співаю, взагалі. Але ж Наталка Половинка вам казала, що співають всі, хто вміє
Ні, ну він співає, але...
хоча,
говорити.
Ні, він тримає звук.
ну,
От, ну,
Він тримає,
вони тримають так.
знаєш, він тримає.
тримає, намагається.
Деколи треба погудіти.
ну, наприклад, якщо брати нас чотирьох, то ми кожна вже прийшли в університет, ми вже мали певну базу музичну.
Деколи треба, щоб хтось погудів.
Тобто, чи музична школа, чи якісь заняття вокалом, ну, в кожного щось таке, та й досвід є певний.
Та і сценічний досвід, я так розумію, що у всіх вас був якийсь е, сольний навіть в декого.
Ну, в, так, в кожного, в кожного там різний, але він був.
Кожного, зокрема, різне.
А в хлопці якось так в них вийшло, що ну, з вокалом так вони точно не зустрічалися. І знову ж таки, десь вже на тренажах Наталя, вона не дає можливості думати, не дає можливості перепочити, ну, і, і сказати, що я не можу.
Перепочити.
Вона дає можливість тут і зараз використати свій шанс. І коли вона каже «співай», значить потрібно починати негайно співати будь-що,
Як-небудь.
Будь-як.
будь-як, але ну, вірити в свої сили.
Воно має випливти, так?
Так, так.
Так, народитись.
І це стосується наших хлопців, зокрема, тому що майже ніколи не навпаки, вони їді, вони дуже
Співають.
Так.
добре вже тримають нам основу, ноту і співають, і дуже стараються, і ну, ми це бачимо.
Співають.
І вони хочуть цього.
В музично-драматичному театрі зазвичай є е, артисти хору, так? Є люди, які спеціально є в театрі для того, аби співати. А у вас, ну, велике навантаження лягає на провідних <laughs> актрис, на провідних акторів.
Ні, так має бути. В театрі актор має вміти танцювати і співати.
Це...
Співати
Вже в нашому сучасному театрі не може бути актора хору, актору балету. Всі мають робити,
Але у вас є
маємо.
вміти все.
актори балету і актори хору в театрі?
Є.
Є.
Є,
Але ми разом з ними,
Ви не відбираєте їм хліб?
але ми теж.
вони разом з нами на сцені в драмі, а ми разом з ними на сцені в хорах.
І в пластиці, в танцях.
Тобто ви, ви їх десь підтягуєте до ігрової майстерності, так, акторської?
Ну, ми все намагаємося все робити, взаємодіяти і, і в
Звичайно.
Синтетичне мистецтво, тому.
хорі, і співати, і танцювати, тобто, щоб це все було дійсно то поєднано. Всі мистецтва поєднані в одне, в один великий сучасний театр.
Галю, я не можу не зачепити е, різдвяну феєрію, тому що насправді це теж було поєднання, причому поєднання дуже цікаве, бо воно не тільки театральне, ти десь зібрала артистів е, з цілої області, не, не, не тільки з міста. Е, ну, як сказала мені Надя, ну Олеся зрозуміло, чого я прийду на цю програму. Ви прийшли як актриси, які співають у виставах, але не можу не зачепити актрис, які співають і поза виставами. Ви є співачками на сцені, і ваші колеги відгукнулися тоді на, на це запрошення, на цю пропозицію. Звідки в тебе виникла ця ідея і хто першим підтримав? І ти зрозуміла, що так це буде?
Цією ідеєю я вже дуже давно жила. Насправді, років, мабуть, два або три, коли я ну, ну, думала про те, що ну, якось так е, мало відбувається заходів в різдвяний період. Я дуже люблю Різдво і дуже люблю коляду. І ну, на професійному рівні, скажу так. Тобто, щоб ну, давно я вже не спостерігала того моменту, коли красиво в драмтеатрі, на головній сцені області відбувається якесь різдвяне, різдвяне дійство. І от я так обдумала, обдумала, а потім якийсь такий момент прийшов і думаю, ну що ж це я все думаю, вже треба щось робити, бо е, якась така є тенденція, ну ніхто нічого не робить, ніхто нічого, а хто це зробить?
Хтось чекає, щоб хтось закликав.
Так. Я зрозуміла, ну, можливо, якщо, якщо ця ідея, напевно, я не знаю.
І всі чекали, Галю, на тебе.
<laughs> Ні, я, звичайно, звернулася до нашого директора, до Ростислава Любомировича, з цією ідеєю, з цією пропозицією, ще так нікому нічого не казавши, і запитала, чи, чи має ця ідея за собою якусь вагу, цінність.
Ну так, це було головне.
І він, він, ну, він сказав, що однозначно потрібно це втілювати в життя, і якби дав мені зелений шлях. І я вже почала, звернулася до колеги своєї, до Олесі, звернулася до Тані в тому плані, що мені треба було, я не могла осилити всю роботу з дітками, акторами.
Колосальна робота, Таню, я так мушу сказати, бо я була за кулісами там, де ти.
Та. <laughs> Так, тобто Таня на себе взяла абсолютно акторську роботу діток. Звернулася до Олесі, я кажу, у тебе є колядка? А вона каже, я зроблю. <laughs>
Так, та, в репертуарі завжди ж є колядки, але щось хотілося чимось теж здивувати, щось витягнути таке старовинне.
Але, власне, артисти, котрих ти запросила, в них були колядки в репертуарі?
В більшості, в більшості було, в деякі зробили навмисне.
Чи, чи більшість?
І мені якось це вдвічі приємно, тому що всі виконавці, всі підійшли дуже творчо до, до питання. Ну, ти чула, Оксаночко, що вони ну, позаписували абсолютно практично невідомі коляди.
Відповідально.
Ну, десь, десь вони це шукали, десь старалися.
Так, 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 щоб концерт був цікавим.
Та, і я собі так подумала, ну, значить, значить, я на правильному шляху, тому що я щось придумала, а люди вже окремо собі, ну, також десь відчули те, що я від них
Але воно нікуди не загубиться, тому що воно в кожного в репертуарі залишиться, і це дуже добре, бо, бо коляда щороку, <laughs> правда, і воно на роки, на роки буде.
Так. На роки. Так, так, так.
Я, хоча програма стосується музики, я не можу не зачепити драматургічну складову цього концерту. Хто допомагав, хто створював ці образи для діток, ну, крім того, що Таня допомагала, я так розумію, що люди доклалися.
Ну, у нас в театрі працює така, ну, просто суперфантастична, так, Таїсія Люта, це є, ну, колись казали завліт, зараз я кажу,
Геніально.
Завідуючи
завдраматург,
Літературною
літературною частиною,
літературною
частиною, так.
так і є.
драматургічною частиною, так, от вона має такий дар ем, писати, писати вірші, писати, ем, писати сценарії, має добру фантазію, і завжди в тих сценаріях є, ну, така, така родзинка, от щось там Завжди таке знайдеться. І я до неї звернулася, я кажу, мені потрібен вертеп, мені потрібен сценарій, але я хочу, відмов... я хочу від... відмовитись від канонів, я хочу відмовитись від ведучих. Це має бути вистава.
Така канва має бути, яка в неї
Пісенна вистава.
Угу, така поєднана.
вдалася гарно.
Так, і вона це все написала, я їй дуже дякую, бо вона також дуже багато приклалася до цього дійства.
Ну, якось так всі після цього дійства сказали, що це був гарний початок, ніхто навіть, навіть сумніву <laughs> не було, що це не буде продовження, тому сподіваємося, що продовження буде, але хотілося б про продовження музичних вистав з вами ще кілька слів, щоб ви сказали зараз, над чим робота саме у вас, я маю на увазі саме музично.
Дякую.
Я не знаю, чи можна казати.
<laughs> Я не знаю, що можна питати, тому...
Це такі секрети, секрети.
Е, Це секрети, секрети.
Секрети.
Це секрети.
Закулісні секрети.
Е, так.
Поки що та, на стадії секрету, але вона є, ми працюємо.
Над музичною виставою скоро там.
Ну, хоча б скажіть, з якого, ну, напрямку, це знову буде етніка, чи це буде щось?
Це буде, ні, це буде вже не.
Ні. Більше схоже як мюзикл, але, е, тобто, е, <laughs> вистава того часу, але вона буде зараз зроблена як мюзикл.
Угу. Пам'ятаю, е...
Це буде наше таке, гуцульське.
ага, навіть так, ну то все-таки щось з етнічним буде пов'язано.
<laughs> Навіть так. Ну, можливо.
Та ні.
Ну, я думаю, що ні, так.
Та не витягую, ну не витягую, добре.
Скоріше за все, що воно буде дуже
Так
Ну, таку,
сучасне.
Ми собі, у
завуальовано.
вже таку інтригу закрутили.
нас амбіції на Бродвей.
Ні, ми просто...
Гуцульський Бродвей?
Ну, звичайно. Це як мінімум.
Ну це ми вже так закрутили інтригу, що я думаю, це навіть краще, що ми нічого не розказали. Це просто супер реклама.
Угу.
Якщо не дуже довго чекати, не дуже довго чекати, поки ви розкриєте цю таємницю.
Реклама. Угу.
Ні.
Я думаю, весною якраз на закриття
Так, вже.
Ну, то чудово, ну, то чудово.
сезону десь так, напевно, так і буде.
Я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, що наші глядачі з цікавістю її слухали і з не меншим нетерпінням чекають, що ви ще щось заспіваєте на завершення. Я дякую всім за увагу до нашої програми. Залишайтеся надалі на цьому ж каналі і слухайте українське. Ну і українська пісня звучить на завершення програми «Поговоримо про музику».
Ой, у полі древо, що тонкоє, да й високоє, а на ньому листя широкоє, да й зеленоє, а на ньому листя широкоє, да й зеленоє. А на тому древі чорний ворон сидить та й А по легіневі молодая дівчинонька плаче, а по легіневі молодая дівчинонька плач. Ой, ти легеньо, ти лишаєш, дай Маринонько, хто ж тобі постеле у доріженьці постілонько, хто ж тобі постеле у доріженьці постілонько.